Партнер відліку часу «Родинна ковбаска». Родинна ковбаска. Коли природа кличе на пікнік.
Сьогодні у випуску напад на дитячий садок. Після сутички із зайдою охоронець у лікарні, батьки переживають за безпеку дітей.
Охоронець дитсадка, перевіряючи приміщення, на кухні виявив невідомого. Сторонній зчинив бійку.
Маленький Львів посеред Києва. У столиці України готують масштабну презентацію столиці Галичини.
Для киян та гостей столиці покажуть вуличне дійство від театру «Воскресіння», проведуть екскурсії середньовічним Львовом, а також зустрічі із відомими львів'янами.
Львівські кам'яниці самі розкажуть про себе. На пам'ятках встановили інформаційні таблиці.
Загалом по місту встановлено вже тридцять п'ять ось таких інформаційних таблиць.
Вітаю в ефірі «Наш репортер». Новини середи вісімнадцятого вересня. Бійка у дитсадку. Охоронець дошкільного закладу, оглядаючи увечері територію, зустрів там стороннього хлопця. Сторож поспішив випроводити незнайомця, проте через декілька хвилин знову зустрів його на кухні. Зловмисник накинувся на охоронця, однак працівникові дитсадка вдалося втекти.
Того дня падав дощ, тому батьки швидше забрали дітей із садочка. Близько півсьомої вечора охоронець зайшов на кухню, аби перевірити приміщення. Тут він побачив невідомого чоловіка, який, імовірно, заліз через вікно. Сторонній розпочав бійку. Охоронець побіг у міліцію, аби повідомити про випадок. Тим часом зловмисник втік із дитсадка. Наслідки сутички – зламане ребро та забій голови.
Я не міг ні, нікуди повернутися. Я тільки підняв пальці на голову, руку. Він завдав мені п'ятнадцять-двадцять ударів по голові, далі повалив на підлогу. Я дуже сильно вдарився об кут, підлога, стінка. Він почав мене сильно копати ногами.
Чому сторонній поліз у садок, працівники закладу не розуміють, адже тут нічого не зникло.
Ні пограбування не було, ні їсти людина не просила. Я не можу сказати, з чим це визвано.
Батьки дітей про напад на охоронця дізналися від нашої знімальної групи. Дехто сприйняв новину доволі спокійно.
Раніше такого ніколи не траплялося і навіть над цим не задумувався насправді.
Не страшно буде тепер дітей водити?
Та я думаю, що ні, то є життя, всяке буває.
Однак інших звістка не на жарт схвилювала.
Страшно, звісно, бо тут були різні нюанси, але охоронець був якось було легше, ну, Тут а, цитаделі різні теж були, щось там на це, як його, ну, якісь теж, як кажуть, наркомани, малолетки якісь бігали.
У садку ж стверджують, схожі інциденти, якщо й були, то дуже давно.
Це не тепер. Ми тоді зверталися в райвідділ міліції і було чергування міліціонерів на протязі трьох днів. Це було років чотири-п'ять тому.
Правоохоронці зараз шукають чоловіка, який здійснив напад.
Санкції сто двадцять п'ятої статті передбачають накладання штрафу або громадські роботи, або виправні роботи.
Допоки постраждалий охоронець лікується від травм, дитсадок охороняють двоє його колег. Від початку року таких випадків у львівських дитсадках не було. Марічка Думач, Олег Кухар, Олександр Бригадир, Наш репортер.
Львів оживе у серці столиці. Від завтра починаються дні Львова у Києві. Львівське містечко розташувалося у мистецькому арсеналі. За задумом режисера, там буде копія площі Ринок, італійський дворик і театральний майданчик. Програму свята організатори розділили на денну та вечірню. У день про Львів розповідатимуть студентам та учням. Також буде шаховий турнір і різноманітні конкурси. А ввечері концерти та зустрічі із відомими львів'янами Русланою, Святославом Вакарчуком та Романом Віктюком.
Можна одночасно, скажімо, оглядати виставку інтелектуальних досягнень львівських наукових центрів, а почути екскурсію про Львів, про його історію, а смакуючи львівську каву, насолоджуючись класичною музикою чи танцюючи під, під музику Руслани.
А тут свідомо вибрана така режисерський такий хід, як гра через те, що пізнай трошки, а дізнайся більше, коли приїдеш вже до самого Львова.
І поговорити про дні Львова у Києві не тільки ми запросили міського голову Львова Андрія Садового. Доброго вечора, пане Андрію.
Дай Боже здоров'я.
Наскільки я знаю, ви теж їдете у Київ. Що, крім культурної програми, ви перед... збираєтесь там робити?
Ну, перш за все, ми ні копійки бюджетних коштів на це не тратимо. Зразу хочу всім пояснити. Я дуже тішуся, що Львівське товариство, власне, є таким хорошим нашим партнером, і дуже багато киян зможуть пізнати частиночку нашого міста, але, звичайно, потім треба їхати до Львова, пити нашу каву, жити в готелях, харчуватися нашими смачними гастрономічними стравами, тобто лишати гроші тут у Львові, щоб були нові робочі місця. Буде багато зустрічей. У мене особисто в рамках Днів Львова в Києві, а це, до речі, вже одинадцяті наші дні в інших містах, будуть зустрічі з студентами Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з шкільним самоврядуванням. Тобто буде велика така насичена програма, але це в кінці дня.
А в день, звичайно, це робочі зустрічі, тому що надзвичайно складна ситуація з фінансами, тому Міністерство фінансів, віце-прем'єр-міністр Вілкул, тобто буду багато працювати, щоб Львів міг нормально е, дожити до кінця року, щоб закінчити всі планові ремонти, щоб нормально війти в опалювальний сезон, тому це такі будуть достатньо насичені два дні.
Не зовсім святкова програма перебування.
Ну, святково це вечором, от там шоста вечора, окей, а так ноги в руки і працювати, тому що на місці сидіти нічого сильно не висидиш.
Завтра починається після канікул перша сесія міської ради. Ваша відсутність у Львові під час сесії, вона може якось вплинути?
Ми якраз закінчили півгодини назад колегію з керівниками фракцій, з головами комісій. Проговорили всі ці питання, які є важливі завтра на розгляд. Першим питанням депутати пропонують розглянути питання по вулиці Сербській, де е, влаштували такий певний перформанс, знаєте, там металеві конструкції. І мені приємно, що е, тут є чітка позиція і Міністерства культури в тому числі, і міської влади. Ми дали час на усунення всіх тих порушень, але я вважаю, що публічність тому не зашкодить. Але найважливіше питання, яке завтра, звичайно, на сесії треба розглянути, це закріплення земельної ділянки за церквою Святого Юра. Це є оця ціла площа, оцей сквер. Тому що, як ви знаєте, наступного року сімдесят років з дня смерті митрополита Андрея, а через рік, в п'ятнадцятому році, сто п'ятдесят років від дня його народження, тому Львів поступово дійшов до розуміння спорудження пам'ятнику митрополиту. І ця площа, вона має бути зовсім по-іншому організована біля собору. Тому завтра я переконаний, що всі депутати це рішення підтримують, проголосують. Також багато господарських питань. Хоча сьогодні на колегії близько двадцяти питань були вилучені, тому що депутатам забракло часу, щоб ці питання вникнути. Ну, дай Бог, там наступного разу в них буде більше часу, тому якихось надзвичайних там питань немає. Робоча сесія, я думаю, що Василь Павлюк, як секретар ради, справиться з роботою і сесію нормально проведе.
Є багато питань упродовж літа, щодо них точилися дискусії між вами і депутатським корпусом, зокрема щодо тарифу на тепло. Чи буде завтра про це йтися?
Ухвала є зупинена рішенням Галицького суду, плюс є чітке роз'яснення Національної комісії, яка займається тарифами, що ухвала незаконна і депутати перевищили свої повноваження. Тому я пропоную, пропоную депутатам завтра цю ухвалу скасувати, не чекати, поки це зробить суд. Слава Богу, що сьогодні ця ухвала не діє, ми нормально можемо входити в опалювальний сезон.
Тому що це виглядає трошки ненормально. Маючи у Львові тариф на тепло нижче середнього по Україні, ініціювати новий тариф, який може привести до збільшення, це не є правильно. Тому дай Бог, щоб депутати самі зрозуміли і цю помилку виправили.
Щодо інших питань, зокрема кіоски на зупинках, приватизація кінотеатру «Дзвін»,
Є вето міського голови. Я принциповий у своїх чітких позиціях, що ми не маємо права розбазарювати майно громади, тим більше, коли з голосу питання не підготовлені включаються. Також, до речі, зняли депутати з розгляду питання про кіоски, які в нас є біля церков. Як ви знаєте, священники звернулися до міської ради, щоб ці кіоски, які є біля церков, їх забрати. Там, як правило, продають алкоголь. Ми оперативно підготували ухвалу. Четвертий чи який раз депутати це питання не хочуть принципово голосувати. Я наполягаю, щоб ми позабирали цей алкоголь від церков. Ну, депутати поки що не готові. Будемо робити все можливе, щоб вони були готові.
щодо кадрових вакансій, можливо, у міській раді.
А, так, в нас на сьогоднішній день є достатньо багато вакансій. А якщо говорити про двірників, маємо чотириста шістдесят вакансій двірників. Зарплата невисока, люди не хочуть сильно працювати, але також в нас є вакансії і в управліннях міста. Зокрема, наприклад, є проблема по залізничному району. Де-факто є вакансії двох заступників, плюс сьогодні я підписав розпорядження про відсторонення від виконання обов'язків керівника району пана Тереха. Тривають слідчі дії, не буду втручатися в цей процес. Завтрашнього дня виконувати обов'язки керівника району буде пані Челімова, яка керує Галицьким районом, але в цей період я попросив її взяти на себе ще цей тягар. Вона район достатньо добре знає, тому, я думаю, всі питання будуть врегульовані. Але будемо оголошувати конкурси на вакантні посади заступників, керівників районів. Хто має бажання, радо буду вітати. Робота складна, але цікава. Знаєте, як в армію люди раніше йшли, так і я би завжди вітаю людей, які готові частину свого життя віддати для користі громади міста.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у студії був міський голова Львова Андрій Садовий. І до інших новин.
Дякую.
Кокаїнові банани. Шестеро злочинців намагалися перевезти через Україну, України Євросоюзу тридцять кілограмів кокаїну. Аби замаскувати наркотик, який везли з Еквадору, його запакували у банани. Організатором злочинної групи був українець, та в угрупування входили й громадяни інших держав. Злочинці перевозили наркотики через Україну не вперше, вони вже тривалий час здійснювали контрабанду кокаїну в особливо великих розмірах. Переважно сильнодіючі наркотики контрабандисти завозили з країн Південної Америки. Вартість вилученої партії наркотиків на чорному ринку близько трьох мільйонів доларів США. Це найбільша партія кокаїну, яку коли-небудь вилучали на Львівщині.
Транзитом була обрана Україна, де наркотичні засоби повинні були з Еквадору на кораблі проплисти в порт Одеси. Там повинні були їх зустріти наркокур'єри, переправити вже ближче до кордону Польщі, а в подальшому через е, кордон, е, який знаходиться на території Львівської області, через пропускні пункти переправлено було вже в Польщу, а в подальшому вже в реалізацію.
Гуляти Львовом стало цікавіше. У місті встановили інформаційні таблиці з короткою довідкою для туристів та, зрештою, самих львів'ян про архітектурні пам'ятки міста. Зреалізували проект міська рада разом з національним мобільним оператором.
Стартувало інформаційне маркування у місті ще минулого року. Це був перший етап проекту. Цьогоріч на львівській кам'яниці почепили ще п'ятнадцять таблиць.
Ми звернулися і знали, що в Польщі був такий приблизний е, такий проект. Також ми побачили такий проект і в такі таблиці в Грузії, і ми вибрали щось середнє.
Усі вони єдиного зразка, а от з текстами довелося попрацювати. Львовознавець Ілько Лемко зізнається, переписувати їх довелося не раз.
Про ратушу взагалі можна писати книги. До речі, одну я написав книгу «Історія Львівської ратуші». А це от втілити от в тих п'ятсот знаків досить важко. Наприклад, от, що тут працює міський голова і дев'яносто депутатів. І тоді турист зразу зрозуміє, що ця ратуша, вона діє, і, власне, що тут сидить міський голова, і сюди можна зайти.
Щорічно Львів відвідує близько мільйона туристів. Здебільшого гості вивчають місто самостійно, без екскурсоводів. Подорожувальникам важливо легко отримати усю необхідну інформацію, кажуть у туристичному центрі.
Не кожен іноземний турист знає кирилицю, до прикладу. А відповідно ознакування, тим паче двомовне, воно полегшує орієнтування по місту. І оскільки індивідуальний турист зазвичай ходить містом сам, то це полегшує і знайомство з містом.
Павло, турист Канади, знайомиться зі Львовом сам. Інформаційні таблиці йому стали у пригоді.
Мне очень интересно.
Мені дуже цікаво, оскільки не треба ніяких книжок гортати. Написано і українською, і англійською, переклад непоганий, супер, те, що треба.
Ознакувати львівські архітектурні пам'ятки ініціював національний оператор зв'язку «Київстар». І хоч другий етап проекту вже завершено, на зробленому не мають наміру зупинятись.
Насправді він має дуже гарний розголос і дуже багато людей задоволені цим проектом. І якщо навіть не у Львові, то в інших містах ми будемо започатковувати таку традицію і ознаковувати всі історичні цікаві об'єкти.
Невдовзі Львівська міська рада та компанія «Київстар» презентують ще декілька ознакованих туристичних об'єктів. Віталій Кубліков, Олег Кухар, наш репортер.
Втеча – її надія. чотирнадцятирічна дівчина зробила крок, на який не наважується більшість дітей з неблагополучних сімей. Покинула байдужих рідних задля пошуку нової, люблячої сім'ї. У нашій рубриці «Чекаю на тебе» історія Марічки.
Сонце золоте сміхається до нас, дарує ласку бабиного літа.
Марічка з подругами співає українською, а ще кілька місяців тому цієї мови не знала і була не Марічкою, а Машею, бо дівчинка з Росії. Там потрапила в притулок в Істрі, самотужки написавши заяву. Втікала від мами та відчима.
Ставил меня на горох, бил ремнем. Вот так вот.
Батьки сильно випивали і всі життєві випробування залагоджували сварками.
Такое же, простишь, она столько раз мне реально обещала, Маш, такого больше не повторится, я тебя очень люблю, я не буду никогда выпивать спиртные напитки, все будет хорошо, а оказывается совсем по-другому. Она мне просто наврала.
Для Марічки втеча з дому – це віра в те, що батьки зміняться і все поміж ними буде як колись. В час, коли відчим пригощав цукерками і з радістю грав з дівчинкою у футбол.
Потом получилось так, то, что так все изменилось, он стал пить с мамой, они стали ругаться с моих двоек, и я так подумала, может, мне реально сбежать из дома, и все повернется назад. Думаю, что теперь все по-другому.
Маму дівчинки позбавили батьківських прав, а Марія повернулася на батьківщину до України. Спершу був розподільник в Києві, тепер Львів. Десь тут, каже Марія, в неї є дорослий брат та бабуся, якщо ще жива. Однак ніхто її не шукає. Тож якщо знайдеться нова сім'я, Марічка буде тільки рада. Ви можете зробити цю дитину щасливою. Досить лише простягнути їй руки.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv двадцять чотири крапка ком. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Салон «Новий стиль». Спеціалізований салон шпалер та інтер'єрного текстилю тепер за новою адресою. Т В К «Південний», торговий центр «Галичина», фасад, вхід з вулиці Виговського.
Цьогоріч ай ті-галузь у Львові зросла на тридцять відсотків. Потреба у кваліфікованих фахівцях дуже висока. У цій ай ті-компанії за рік кількість працівників збільшилась на третину, тепер їх дев'ять сотень. Загалом львівський ай ті-бізнес потребує півтори тисячі фахівців щороку. По Україні потреба у кваліфікованих програмістах більше десяти тисяч. Проте випускники не завжди готові до практичної роботи.
Приблизно двадцять-тридцять процентів студентів, які закінчують виші, готові до того, щоб працювати. Всі інші не готові. Тобто, якщо у нас вважати, що у Львові є біля тисячі студентів, які готують на ай ті спеціальностях, ми маємо триста на при потребі мінімум у Львові тільки півтори-дві тисячі.
Тому ми шукаємо в інших містах, до нас приїжджають з сходу України, з інших країн, з Білорусі.
З володінням англійською теж є труднощі, тож університети збільшують кількість занять з іноземної.
Недостатньо знають студенти англійську мову. Ми на факультеті зробили максимально те, що ми могли. Ми збільшили вдвічі кількість годин на вивчення іноземної мови. Ну, переважно це англійська мова, звичайно. Деякі студенти є такі ентузіасти, які ходять, відвідують певні курси.
Деякі студенти ще на першому курсі непогано розмовляють англійською, іншим іноземна не до вподоби.
Мені подобається сама математика, люблю вчити. Ну, чесно, так собі, не дуже англійська.
А чому?
Ну, не моє це, не дуже люблю англійську.
Uh, it's not as well as I'd like, but enough for me. <laughs>
У Львівській політехніці хваляться, цьогоріч на десять відсотків збільшилась кількість першокурсників, щоправда, платників. На бюджетні місця конкурс двадцять осіб на місце.
Ми отримали на перший курс справді вступників з надзвичайно високими балами. Прохідний бал складає сімсот п'ятдесят з половиною на напрям програмна інженерія.
Чимало програмістів працюють вже з студентської лави.
Рік тому влаштувався за рахунок проходження практики від Едвантісу у Львівській політехніці.
Пропозиції є, але вони ще розглядаються від одної з компаній Samsung, яка співпрацює вже з політехнічним інститутом.
Вже зараз викладачі Львівської політехніки збираються відкрити філію кафедри програмного забезпечення в компанії «Елекс». Там студентів навчатимуть на практиці. Ольга Зрізко, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Її ім'я мало відоме широкому колу українців, однак мистецька еліта вам обов'язково дасть відповідь, хто така Ольга Кульчицька. У художньому меморіальному музеї її сестри Олени виставка цієї ткалі.
У цій квартирі музеї, хоча трішки, але разом жили знана художниця Олена Кульчицька, її мама та сестра Ольга. Олена малювала ескізи для килимів, а сестра їх ткала.
Це справді той верстат, на якому Ольга Кульчицька виконала більшість своїх творів.
Сестри створили разом до вісімдесяти килимів та гобеленів, половина з них у фондах Нацмузею, решта, мабуть, в приватних збірках. Орнаменти своїх творів сестри часто запозичували не лише у вишивці чи кераміці, а навіть у писанці.
Мотиви якої стали основою для створення килима «Чорний».
Поряд ми бачимо ще декілька графічних варіантів.
А ось це вже готовий килим чорний.
Виконаний в тридцятих роках, це один із датованих творів, бо не всі килими є датовані, а це є датований тридцятим роком. І ми бачимо, наскільки тут є вишукана композиція.
Ранні килими у стилі сецесія чи модерн. До прикладу, ось цю макату, каштани Олена Кульчицька робила як дипломну роботу, навчаючись ще у Відні в художньо-промисловій школі.
Вгорі композиції великим крупним планом зображене, зображене листя каштанів і також цвіт. Вони виконані різни, за допомогою різних тканин. Це і шовк, і, і вовна. Також використані різні техніки вишивання. Декоративний, можна сказати, декоративна нитка, гладь.
Гобелен Богородиця з ангелами теж з ранніх.
Цей гобелен експонувався на всеукраїнській виставці у Києві у тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Ті ж роботи, що виткані по Першій світовій війні, створені в модному тоді в Європі стилі ар-деко. Доповнили виставку ще й архівними матеріалами про Ольгу Кульчицьку.
Вона була учителькою ручних робіт в Українському інституті для дівчат у Перемишлі. І цей інститут мав свої давні традиції, і там, власне, тут є фотографія, на якій Олена Кульчицька зображена серед викладачів і учениць Українського інституту для дівчат у Перемишлі. А тут поряд є, є уміщена фотографія, де зображена Ольга і Олена Кульчицька в своєму помешканні.
Виставку присвятили сто сорокаріччю від дня народження Ольги Кульчицької. Оксана Синишин, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Культура».
Всі дороги Львова ведуть у Три слони. Сотні колекцій плитки і сантехніки, двері, підлоги, штори, шпалери, фарби і штукатурки, килими, люстри, техніка та меблі.
Все для дому. Три слони. Львів, кільцева дорога. Виїзд з Городоцької.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Двоколісний старт на львівському велотреці. Чемпіонат України зібрав у нашому місті найдосвідченіших велосипедистів. Покрутити педалі на найпотужніших змаганнях приїхали навіть збірники.
Боротьба за майбутнє. Найсильніші велосипедисти з'їхалися до Львова. На цьогорічних змаганнях виборюють місце у національній збірній та можливість показати себе на європейських та світових стартах. Ці змагання є важливими і для збірників, і для тих, хто лише мріє потрапити до елітного українського дивізіону. сто двадцять спортсменів долають усі олімпійські види програми.
Командний спринт, командна гонка, це індивідуальна гонка переслідування, гонка скретч.
Лише розминається перед стартом вже досвідчена Олена Цьось. Вона вже давно заявила про себе у велоспорті. Тепер лише повинна підтвердити свою силу.
Вчора від'їздили добре, другі були в команді Їхала моя, як так сказати, <laughs> з одного, з одної області. А сьогодні спринт. Е, Буду їхати м, з чоловіками. <laughs> То по жінкам нема конкуренції.
Від'їздили командну гонку переслідування на чотири кілометри і жінки. Лідер Анна Соловей опісля, як і всі, слухає вказівки від тренера. Однак під час гонки і сама підказувала своїм дівчатам.
Я кричала, щоб вони тримали рулі, рівніше їхали, тому що чим більше ти робиш зайвих рухів, тим гірше время, час.
Гіт на двісті метрів сходу – це іще одна дистанція змагального дня. Тут юніори, юніорки, жінки та чоловіки також проїдуть кваліфікацію, а вже згодом оберуть лідера.
Я ще не чув свій результат, але думаю, що проїхав добре. Почув десять, ще ні разу з одинадцяти не виїжджав. Їхав командний спринт, виграв, став чемпіоном країни.
Виступає на чемпіонаті України і найдосвідченіший паралімпієць Єгор Дементьєв. Дворазовий чемпіон Лондона на львівському велотреці готується до чемпіонату світу.
Технические моменты вспомнить.
Згадати технічні моменти, що таке трек, і навіть відчути трек – це завжди корисно. Тому чемпіонат України чи будь-які інші змагання для мене зараз корисні.
Триватимуть змагання до четверга. В останній день чоловіки оберуть найсильнішого у гонці скретч. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Наш спорт.
Вечір боксу у Львові. У п'ятницю відбудеться товариська матчева зустріч серед дорослих боксерів. На ринг вийдуть шестеро хлопців з Івано-Франківська, які представлятимуть команду «Опришки», та стільки ж львів'ян, які іменують себе хлопцями із Бандерштату. Такий турнір у нашому місті проводять вперше, і це буде початком створення клубного чемпіонату в Україні. Адже свою згоду на проведення таких матчевих боксерських зустрічей попередньо вже дали Федерації боксу Волині, Хмельницької, Чернівецької та Рівненської областей. Для гостроти відчуттів, так само як і українські отамани, боксери проводитимуть бої без шоломів. Кращого визначатимуть упродовж трьох раундів по три хвилини кожен, а загальнокомандну перемогу вже у підсумку усіх проведених поєдинків. Відбудеться вечір боксу у клубі «Міленіум». Вхід коштуватиме шістдесят гривень.
Починаємо шістдесят кілограмів, шістдесят дев'ять, дві вагових категорії сімдесят п'ять кілограмів, вісімдесят один кілограм. І заключний бій буде Іван Ільницький, Іваньков Олександр. Ну, це буде, я думаю, людей е, як компромат для того, щоб було видовище, тому що Івана знають як з атаманів. І я думаю, що це буде бій вечора.
Хлопці зараз в захваті, їм інтересно, що це значить командна ситуація, що бої, тому що команда залежить переважно, Іван Петя виграв, а Микола програв. Тобто важливо, щоб виграла вся команда.
Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось!
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень шістдесят сім копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять чотири копійки, польський злотий дві гривні п'ятдесят дві копійки. На четвер, дев'ятнадцяте вересня, синоптики прогнозують сильну хмарність, дощ. Температура повітря вдень дванадцять градусів тепла, уночі сім градусів вище нуля. Вітер західний п'ять метрів на секунду. Екодім пропонує сучасні квартири у новому будинку на вулиці Під Голоском. Надійний забудовник, безпечні угоди, безвідсоткове розтермінування оплати від шести тисяч семисот гривень за квадратний метр. Екодім – сучасні квартири у нових будинках. Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль або на сайті екодім крапка ком.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».